Блакитного підніміть руку.
Я за двоих.
За двоїх.
Я за двоих. Я тоже.
Хто за червоного? Хто за червоного мішку вболіває? Хто вболіває за червоного, піднімайте руку. Так, давайте тепер хто за жовто-блакитного на цю сторону, а хто за мішку червоного за цю сторону. Готові? Тут поєдинок двох мішок. Готові до бою. Раз. Так, а всі стали на цю сторону, та на цю сторону. Готові? Раз, два, три. Поїхали!
Червоний, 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 червоний.
Добре, добре, 1-0, переміг червоний, да? Так, наступний раунд. Почекайте, наступний раунд. Почекайте, давай.
Червоний, червоний.
Молодець! Молодець, червоний!
Так, почекайте фото. Готові? До бою готові? Раз, два, три. Почали!
О!
Червоний! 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 Червоний!
Все, все, все.
Все, все, брейк, брейк, брейк.
Програв, програв, програв наш мішка жовто-блакитний. Обнімайтесь тепер, обнімітесь, пожміть друг другу руки, да? Потанцюйте, потанцюйте разом, потанцюйте разом.
Да.
Не б'ємося, танцюємо, танцюємо.
Червоний, червоний, червоний,
Все, тепер станьте рядом, сфотографуємось, дві мішки. Давайте станемо. Всі станемо біля мішок. Мішки, обнімітесь друг з другом. Так.
Стой, я тебя не вижу.
Готові?
Опусти телефон, Назарчик Макаров.
Щось там з одному мішку погано, так?